Автоград – це компанія, що завжди йде у ногу з часом. Сьогодні це 7 дилерських центрів, які представляють відомі автомобільні бренди, такі як Nissan, Renault, Hyundai, Skoda, Honda, Fiat та Renault Луцьк. Ми надаємо широкий спектр послуг з продажу автомобілів, оригінальних автозапчастин та ремонту і обслуговуванню автомобілів. Наша компанія є однією з найбільш динамічних за темпами розвитку, про що свідчить зростаюча кількість клієнтів, яка становить вже більше 25 тисяч. Адже ми дотримуємось єдиного принципу – першокласне обслуговування наших клієнтів. Наша команда – наша сила, але справжня сила «Автограду» – це наша команда працівників. Кожен співробітник працює не просто для власного успіху, а для наближення перемоги і щасливого майбутнього нашої України. Кожен працівник «Автограду» має непохитну віру в майбутнє і глибоке розуміння своєї ролі в розвитку автомобільної галузі нашої країни.